Сидів собака при дорозі. Старий, голодний і худий. Із місця зрушити не в змозі, всім непотрібний, всім чужий. Хазяїн там його залишив. Сказав чекати. Він чекав. Про те, що став у домі лишнім, цього, звичайно, пес не знав. Хазяїн мовчки сів в автівку. Загув мотор і різко рушив. А пес услід лиш гавкнув дзвінко, та з місця ні на крок не зрушив. Вже кілька днів сидів на місці. Не їв, не пив, а вірно ждав. Хотів додому, супу в мисці, все на дорогу поглядав. За скільки років його служби він вперше був один, не вдома. Його любові, його дружбі утома була невідома. Хазяїн і його родина собаці були найдорожчі. Ніколи в нього до людини не було навіть краплі злості. Більше десятка літ прожив, невже ж господар його зрадив? Пес був щасливий, пес тим жив, коли хазяїн його гладив. Так, постарів, так, став хворіти, але ж любити не втомився. Собою ладен всіх зігріти, та бач, на трасі залишився. Не міг собака в те повірить, що друг його найкращий зрікся, що міг отак його покинуть. І він сидів, не сходив з місця. Цей світ жорстокий, невимовно, і ми самі у тому винні. Ми, люди, живемо гріховно, від нас страждають безневинні. Всі живемо, щоб було зручно. Піклуємось, що люди скажуть, а поряд хтось стражда беззвучно, хоча і виду не покаже. Що стало з нами, хто підкаже? Чому людей хороших мало? Хай ця історія розкаже, як підлість віру не зламала.